Ньому прибита Україна цвяхами світової байдужості. Моя розп'ята Україно, знов по тобі топчеться орда. Вони йдуть і йдуть, падають трупом твої поля і гниють в тобі. Що їм треба? Що вони хочуть? Їм треба знищити твоє серце. Вони хочуть, щоб воно замовкло. Вони ненавидять його і бояться. Бо серце твоє свободолюбне, вільне, щире і велике, і історично давнє. І воно б'ється, б'ється, незважаючи ні на що. На війну, на ворога, на корупцію, на совдепію, яка засіла у всіх ешелонах влади. Воно б'ється, як б'ються наші побратими і твої сини. Воно велике і сильне, твоє серце. Ти вистоїш і переможеш, Україно, бо серце твоє невмируще.
Не плач, Україно, не плач, ненько. Я знаю, не так тобі жаль на того москаля, як синів, котрі брешуть, крадуть і зраджують. Не плач, моя калинова Україно. Я не знаю, чому на цей Богом благословенний край на хліб і пісню падає стільки. Чому ж так є споконвіків? Мабуть, тому по всій Україні видніються кургани і високі могили. А в них похована трагічна історія нашої землі. Там сплять мученики. Мученики, яких замучив кат. Кат мого народу. Він отой кат і зараз не змінився. Він просто став ще підступнішим і навчився ще виваженіше брехати, всьому світу брехати. Він підкуплює ще більше новітніх ют і роздає срібняки. І охочих є багато. І вони готові розпинати тебе, батьківщину. Не плач, Україно! Адже ще є у тебе вірні сини й дочки. Ще не всі погинули через зрадників в генеральських погонах. Ще є Бог. А він ліпше знає, як має бути і як буде. Ти зціляєшся, Україно! А зцілення – це біль!
Але і це все мине. Христос воскрес! І ти воскреснеш, Україно! Воістину воскреснеш! Навіки!
Слава Україні!